Вже формат близький до флагмана. Не буде шоу, не буде, не буде шоу, не буде шоу.
Давай, хто вище. Ні. Давай переглянемо результат.
А ти включив камеру? Все. Ага. Угу. А чому їх два?
Тому що я приніс тобі на тестування.
А, це мені! О, дякую тобі, клас!
Да.
Друзі, вітаю вас, я Геннадій Попенко. Вітаю вас я тут, в Академії мобільного відео Galaxy. Бо сьогодні ми розпочинаємо вже п'яту лекцію нашого навчального курсу «Мистецтво у технологіях». Сьогодні до нашої академії завітав Євген Кім. Євгене, вітаю.
Привіт. Привіт.
Тема цікава – камери. Адже минулого разу ми з вами послухали про те, як можна робити красиві фотографії. А сьогодні ми поговоримо про те, завдяки чому можна досягати таких яскравих, вражаючих результатів. Що в тебе в руках, з чим будемо працювати сьогодні, скажи?
Послухай, я хочу, щоб ми сьогодні з тобою протестували новенький смартфон A73 з нашою фірмовою квадрокамерою.
Мені?
Тільки на тестування.
Дякую.
Всім цікаво про можливості, які дають ці камери, і вони неймовірні. Зараз ми подивимось, що у нас тут є. 108-мегапіксельна ширококутна камера з оптичною стабілізацією, 12-мегапіксельна надширококутна камера, 5-мегапіксельна камера для макрозйомки, а також на 5 мегапікселів іде камера для вимірювання глибини кадру.
Це центральне, так?
До речі, фронтальна камера тут також потужна, 32 мегапікселі. Тобто всі твої селфі можна буде постити і збирати лайки в усіх твоїх соцмережах. Можемо потестити, якщо хочеш.
Звичайно, хочеться потестувати 108 мегапікселів, бо мені здається, що це вже формат близький до флагмана.
До недавнього часу саме цей модуль із роздільною здатністю на 108 мегапікселів застосовувався лише в смартфонах S-серії, і переважно це було Ультра, починаючи з S20 Ultra.
Ну от ми фотографуємо, маємо світлину. Інтелект спрацював, оскільки є центральний об'єкт в картинці, то він визначив, що саме він вам цікавий. Решта в приємному такому нечіткому обрамленні і акцент саме тут. І далі, наприклад, навіть цей ремінець.
Надзвичайна деталізація, подивись.
Так, ми можемо розглядати крупіночки, піщиночки, ми можемо розглядати ниточки. Це дуже круто, слухай.
Ці лінзи створені для кожного яскравого моменту. Наприклад, ширококутна камера Galaxy A73 з високою роздільною здатністю на 108 мегапікселів ти бачив цю деталізацію. Якщо потрібно охопити весь натовп, то скористайся ультраширококутною камерою. Можна налаштовувати фокус за допомогою камери глибини та наближатися до деталей, наприклад, за допомогою макрокамери.
А наскільки близько можна до об'єкта розташовувати камеру?
Зазвичай макрозйомка ведеться з відстані 3-5 см. Саме з такої відстані можна вхопити цю деталізацію.
Це не телефон, це мрія людини, яка займається дактилоскопією.
Слухай, тут є ще одна камера, якій я приділив би увагу. Це камера для вимірювання глибини. Вона тебе також здивує. Саме так.
Тож питання, наскільки глибоко?
Давай не будемо плутати наших глядачів в тому, що дійсно ці смартфони, вони мають захист від води та пилу за протоколом IP68. Але ж камера призначена для вимірювання глибини самого кадру. Камера глибини корисна при зйомці портретів. За допомогою камери з подвійним об'єктивом на основі штучного інтелекту, яка складається з широких і глибинних об'єктів. Ви можете знімати дрібні деталі обличчя. Застосуйте ефекти боке та налаштуйте рівень розмиття фону, щоб підкреслити життя в кожному портреті. Наш новий датчик з високою роздільною здатністю на 108 мегапікселів фіксує вражаючі деталі за допомогою ремозаїчних знімків і більшої яскравості за допомогою технології Nona-Binning – об'єднання 9 сусідних пікселів для того, щоб збільшити площину самого фотопікселя. До речі, на самому початку, коли ти тестував камеру, можна було зробити з однієї фотографії декілька якісних картинок. Додатково можна увімкнути Detail Enhancer на основі глибокого навчання, щоб отримати більше деталей, скористатися гібридним оптичним зумом, щоб легко ловити віддалені об'єкти, і навіть зменшити шуми за допомогою датчика Big Pixel.
Так, це просто прекрасно. Відповідно, якщо ви бачили нашу попередню лекцію, ви пам'ятаєте, як фотограф говорив про те, що можна вирізати непотрібне з композиції для того, щоб композиція була мінімалістичною, але ідеальною, то саме в форматі такої фотозйомки ви можете це робити, адже ви маєте 108 мегапікселів, ви можете собі дозволити вирізати, не втрачаючи якість.
Саме так. Цей смартфон підтримує зйомку у 4К, навіть уповільнену відеозйомку до 240 кадрів на секунду. Але окремо я хочу сказати про стабілізацію, тому що це дуже важлива річ, тому що останнім часом ми постійно рухаємось. І відтепер ваші найдинамічніші моменти можна відтворити завдяки оптичної стабілізації зображення та передовій технології VDIS. Це цифрова стабілізація зображення, які працюють синхронно. Тобто Galaxy A73 знімає стабільні та чіткі відео, а покращений HDR зберігає деталі Живими з тонким відображенням кольорів як при яскравому денному освітленні, так і при слабкому. Можна знімати в динаміці та зовсім не втрачати якість. Все буде дуже плавним.
Що, і навіть якщо стрибати, і не просто підстрибнути, а постійно стрибати, все одно ти будеш плавно стрибати і матимеш плавне відео.
У нас же є смартфони. Давай перевіримо.
Увага, включаємо відео, зараз буде трохи шоу. Не буде шоу, не буде шоу, не буде, не люблю шоу, не люблю шоу.
Давай, хто вище? Ні, не буде, не буде, не буде.
Давай.
Фух, настрибався.
Ох, да.
Давай переглянемо результат.
Незважаючи на те, що ми тебе іноді тут змушуємо там стрибати, або що прийдеш до нас наступного разу.
Ну, якщо не потрібно буде занурюватися в воду за допомогою камери глибини, то обов'язково прийду.
Друзі, це було дійсно круто і пізнавально. Отже, використовуючи знання про фотографію та маючи таку неперевершену квадрокамеру, можна дійсно робити зйомку професійного рівня. Євгене, дякую не лише від себе, а й від усіх, хто були долучені до цієї лекції. Це про вас, шановні глядачі. Сподіваюся, лекція вам зайшла, і наступного разу ви будете разом із нами прослуховувати лекцію на тему історії українського мистецтва. Лектор буде Євгенія Логай, вона вже чекає на зустрічі з вами, і я певен, це буде цікаво. Підписуйтесь на нас у соцмережах, коментарі пишіть, знаєте, ми дивимось і ще відповідаємо. Бережіть себе.
Всім дякую.